Добрий день, мене звати Владислав, агентство нерухомості «Ключ Вінниці». Хотів би вам показати сьогодні такий цікавий об'єкт, а саме земельна ділянка в районі села Агрономічне. Давайте почнемо, я вам покажу межі приблизно. Так, ось бачите, зліва стовпчик, це початок земельної ділянки. Йде вона вправоруч на відео. Земельна ділянка 4,5 сотки, приблизно 22 метри в ширину і 20 метрів довжину. Приблизно квадрат виходить. Ділянка, я вам скажу, дуже рівна, її спеціально рівняли, оскільки власник хотів будуватися, плани трошки змінились. Так, ось така ділянка. З приводу цільового призначення. Цільове призначення її — це для ведення індивідуального садівництва, що вам ніяк не заважає будувати будинок. Тут взагалі, як бачите, я вам покажу масив. Ось, будь ласка, це сусід вже. Тобто людина вже побудувалась і живе. Ось. Люди живуть, будуються, тобто це не поле пусте, де треба все проводити, всі комунікації, як бачите, електрика, все є. Тобто жилий масив. А як ви розумієте, чим більше людей живе, чим більше комунікацій проведено, тим вже земельна ділянка становиться дорожче. Можемо трошки прогулятися і ціннішою. Тому, а оскільки тут активно люди забудовуються, то ціни будуть тільки рости. Ось так вона виглядає. В принципі, рівненька земельна ділянка. Поруч, вам скажу, поруч 5 хвилин ходьби. Це Агрономічненське озеро. Тобто, хто любить, можна кожен день гуляти до озера. Плавають качки там. Також з приводу транспорту. Недалеко це вулиця Юзвинська, це вже центральна це траса. Якщо на автомобілі. Якщо треба транспорт, також хвилин 10 ходьби, можна повернутися в Агрономічне і там ходять маршрутки постійно. Тобто з цим проблем ніяких. Ось така земельна ділянка. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть, покажемо обов'язково. До побачення.